Особливо не готувалася зазвичай, як завжди. Поснідала, попила водички і прийшла.
А які умови ви перед тим, як проходите якийсь медогляд чи що, перевіряєте стан свого здоров'я, тиск і так далі?
Ні, такого немає. Я знаю, в принципі, плюс-мінус, що я здорова, тому що я слідкую за своїм <laughs> здоров'ям постійно. А тут в кабінеті зазвичай беруть на гемоглобін, тест проводять.
Ні, не вперше. Другий раз вже.
Що стало поштовхом для того, щоб долучитись?
Хочу поділитися своєю добротою.
Якось особливо готуєтесь до цього? Слідкуєте за здоров'ям, харчуєтесь?
Ну, за декілька днів дієта, як і рекомендовано.
Це вже третій раз, тобто десь півроку назад приблизно, якщо кожні 2 місяці здаватися.
Що стало поштовхом для того, щоб ви долучилися до цієї справи?
Та все загалом. Я ще давно хотів, ще до війни, але не вдавалося. От зараз приїжджають саме в Южне, більш зручно стало, тому так от.
А ви місцевий звідки?
Я сам з Визирки.
А скажіть, як особливо ви там готуєтесь до цього, слідкуєте за здоров'ям, перевіряєте там тиск чи ще щось?
Ні, в основному просто дієту там за 3 дні чи за 4 до донорства і все. Так, відчуваю себе здоровим, тому йду.
Ну, я не знаю, они же они как проверяющие структура.
Лідер телебачення. Розказати про умови, про те, як проходить забіг.
Здавали кров?
Так.
Скажіть фамілію.
Шалом.
Следующий.
В любом случае, вот это стул, потому что, видишь, они будут.
Все,
Иди, конечно. Я первого беру в любом случае.
Скажи, хай следующий заходит. Дайте мне на секунду.
Пойдем.
Денег. Сейчас эхо по всій больниці буде.
Нема.
Молчите, бо зараз всі прибіжать. Скажуть, що я получила. А чого у нас нема такого?
Все, пожалуйста, терапевту дальше.
А?
Сотня.
Говорят, помогай.
Так, я все написав.
Колдуй.
Может, нам
Присядьте ко мне.
Дякую, бажаю гарного дня.
наколдуете?
Вам теж.
Группа вторая.
Следующий.
Группа крови вторая.
Вторая.
Все, держите.
Перша наріж.
Ну да.
3 дня перейдемо. А, це все достатньо.
Так, місце роботи.
Телефон.
098 653 77 93.
Все.
Місячний даний момент немає.
Сифіліс, ВІЧ, гепатити, після сьогоднішньої здачі тільки через 2 місяці можна знати.
Кабмін екіпаж. Я
Я.
на обробку персональних даних тут
Мне надо раз.
Фамилия, имя, отчество.
Ага. Это хорошо.
Так, ну давай.
Карман.
Правильно.
Не плюс.
Здравствуйте.
Я там, правда, машина сдавала уже 3 недели.
Ну, хороший. Тут 8.
Чего?
Все добре?
Це не боляче?
Ні. Зовсім.
А ви давно донор?
Да.
Скільки років?
Може, років 10.
Що вас в житті, можливо, наштовхнуло на те, щоб долучитися до цієї справи?
Ну, треба, це треба. Якщо я можу цим поділитися, то треба цим ділитися.
Зараз багато крові потрібно військовим, в тому числі.
Так, саме так, і це теж.
А якось особливо готуєтесь? Особливий спосіб життя, харчування?
Ну, як завжди, дієта і все. І все. Нормальний сон. <laughs> І все, особливо такого нічого. Перед здачею треба перевіряти, нас перевіряють, і аналізи крові беруть, і тиск міряють.